Українці обирають новий парламент. На дільниці, що розташована в приміщенні першої школи, зранку все спокійно.
Напружені ні, нема напруженості. А ранкове засідання у нас почалось так, як по процедурі в 7:45.
Спокойно. <laughs> Ничего, поели, позавтракали и пришли.
Працювала вже декілька разів на виборчій дільниці секретарем і просто членом комісії. Завжди в нас все було злагоджено, добре. Так що я думаю, маю надію, що цього разу теж вибори пройдуть на високому рівні.
Голова комісії Раїса Мережій каже, вже о 7 ранку біля дільниці люди вишикувалися для того, щоб віддати свій голос.
Багато людей забули перевести годинник, і вони вже прийшли десь о 7 на дільницю голосувати.
Так как я буду как, ну, дальше уже занята, пришла рано.
Я свідома людина, я розумію, що якщо я не проголосую, то можуть моїм бюлетенем проголосувати інші.
Всего хочется хорошего. Но хочется, чтобы покой был, спокойно в стране было.
Скажіть, будь ласка, що з собою брали? Ручку брали з собою?
Ну, Безумовно.
Свою, власне? А чому брали? Бо боїтеся?
Ну, ні, я нічого вже давно не боюся, але я знаю різні технології, як потім раптом симметричні чорнила зникають із бюлетнів.
На дільниці чимало зареєстрованих спостерігачів від громадських організацій та політичних партій, а також іноземних держав. Вибори ще не почалися, а представники Російської Федерації вже усім задоволені.
Мы считаем, что это к выборам готовы для честных демократических выборов. Участок готов.
Розрекламовані веб-камери на дільниці працюють. Утім, якість картинки залишає бажати кращого.
Я рахую, що це відеокамери, це ще, ну, якось воно так зарановато на комісії, тому що у нас же нема професіональних спеціалістів. Ну, прийшли, принесли мені інструкцію, на, читай. Тут уже, вибачайте, ми маємо те, що маємо.
Виборчі дільниці працюватимуть до 20:00. Одразу після їх закриття у прямому ефірі нашого телеканалу буде оприлюднено екзитпол по 206-му виборчому округу від авторитетної соціологічної групи «Рейтинг». Наразі на виході з дільниць людей опитують представники інших соціологічних груп. Для кого проводять опитування, уточнити забули.
Компанія Vox Populi. Ми охоплюємо небагато дільниць, десь, напевно, половину. Агенція з міста Києва йде.
Протягом дня телеканал «Дитинець» повідомлятиме про перебіг голосування на Чернігівщині. Слідкуйте за новинами.